Які ініціативи, заходи ваша компанія підтримує чи організовує, щоб допомогти Україні перемогти?
В першу чергу наша компанія розробляє продукти, такі як повітряна тривога, є ракета, укриття, телеграм-бот, за власний кошт, повністю проводить їхню розробку і підтримку. Ну і, власне, бере участь в благодійних зборах, забігах, івентах, допомозі армії фінансово.
Чи вплинула війна на робочі процеси?
Звісно, вплинула. Нам довелося переглянути свої погляди на remote роботу. Ми скористалися практиками топових компаній, ввели таке поняття, як prime time. Відповідно, відійшли від фіксованого робочого графіку, але в цей визначений prime time всі працівники проекту повинні бути на зв'язку, в обов'язковому порядку відвідувати всі мітинги, стендапи і відпрацьовувати протягом доби 8 робочих годин.